Вітаю всіх! Пропоную приготувати фаршировані перці в духовці. Це неймовірно смачно і ситно. В цьому рецепті ідеальне поєднання продуктів. Спочатку треба залити сто тридцять грам пшона холодною водою і промити його таким чином, десь разів за три, щоб вода стала чистою. Потім в кастрюлю налити води із розрахунку один к трьом. І вже в киплячу воду викласти пшоно. Додати пів чайної ложки солі і варити приблизно п'ятнадцять хвилин на маленькому вогні. Далі дрібно нарізати дві цибульки вагою сто сімдесят грам. Одну моркву вагою п'ятдесят грам натерти на середній терці. Зварене пшено відставляю вбік, нехай охолоне. А на суху пательню наливаю приблизно тридцять мілілітрів олії і додаю тридцять грам вершкового масла та викладаю смажити на середньому вогні нарізану цибульку. Смажу її так, щоб вона трохи втомилась. Тепер додаю до цибульки натерту моркву, перемішую і смажу на середньому вогні три-чотири хвилинки. Розділяю овочі, одну третю частину залишаю на пательні, іншу перекладаю до тарілки, щоб охолонула. А тепер підготую м'ясо. У мене куряче філе вісімсот грам. Я його нарізала на невеликі шматочки і роблю домашній фарш. До речі, м'ясо може бути будь-яке. Дрібно нарізаю невеликий пучок петрушки і додам його до фаршу. Також викладаю до фаршу охолонувши пшено та овочі. Насипаю одну неповну чайну ложку чорного меленого перцю, одну чайну ложку солі з чубчиком, одну неповну чайну ложку паприки, у мене копчена, одну неповну чайну ложку сухого чеснику і одну неповну чайну ложку хмелі сунелі. І гарненько змішую всі інгредієнти.
Після чого наливаю в начинку тридцять мілілітрів холодної води. Ще раз добре перемішую. Ось такий податливий фарш. А тепер прийшов час начиняти перці фаршем. Намагаюсь щільно це робити, але таким чином, щоб не пошкодити шкірку овоча. До речі, мені подобається е, фаршировані перці брати різного кольору. Ось бачите, як все гарненько виходить. Ось таким чином поскладала їх у форму. А тепер підготую заливку. Овочі вже підсмажені, розогріваю пательню і додаю дві столові ложки цукру. Перемішую, наливаю до пательні двісті мілілітрів херсонського соусу і двісті п'ятдесят мілілітрів кропу. Перемішую. Насипаю пів чайної ложки чорного меленого перцю і пів чайної ложки солі. Ще раз перемішую і після закипання заливаю фаршировані перці соусом. Супер! Накриваю форму кришкою і ставлю у розігріту до двохсот градусів духовку на одну годину п'ятнадцять хвилин. О, як же вони апетитно виглядають! А, а який аромат! Не передать словами! Фаршировані перці – це завжди ситно і смачно. За цим рецептом перець з'їдається відразу. Рекомендую приготувати саме за цим рецептом. Подивіться, яка щільна начинка. Додам ще сметанки до смаку. Ммм, як же це смачно! Готуйте з задоволенням!